В цьому році ми вирішили знов замовити печериці. Е, вони в нас лежать уже скільки днів? Днів десять. Оце вже такі формуються міцелій. Вот, підливаємо трошки. Щось холодно в цьому році. Мабуть, це у всіх холодно. На вулиці у нас було плюс п'ять, а тут у нас, зараз подивимося, скільки. Так, температура у нас тут в приміщенні п'ятнадцять. От, ну подивимося, чи вистачить такої температури. Що тут? Тут у нас ціле озерце.
Всім привіт! Ви на каналі Грибочки ЮА. Оля і Міко, вітаємо вас! Сьогодні ми хотіли зняти все в прямому ефірі, але технічно в нас не виходить. Тому ми ну, знімемо так, як зазвичай, і постараємося встигнути виставити відос о шостій годині, як і обіцяли. Значить, сьогодні в нас яке число? шістнадцяте, шістнадцяте листопада двадцять п'ятого року. сьомого жовтня ми купили два брикета знов грибочків білих печериць. Вот. З Міку, да, засадили їх. І сьогодні пройшло сорок днів, так що давайте дивитися, що там у нас відбувається в грибній. А, запрошую вас. Так, ми беремо ліхтарики, йдемо. І йдемо сюди. Ось тут у нас е, на даху, це в нас е, горище, тобто багатоквартирний будинок, і на горищі у нас знаходиться наша грибна. Так, зараз хоп, я зараз поставлю туди світло. О, дивіться!
Господи.
Ось о, скільки їх виросло. Так, значить, у нас пройшло сорок днів з моменту, е, як ми посіяли їх, чи засадили, чи як це правильно сказати. Дивіться, які вони. Звук.
Плотні, плотні, щільні, щільні стовпчики такі класні. Боже! Hello, my friends! <laughs> Зараз будемо збирати. Так, я беру. Ану, хруст. Перший хруст. Ну, прямо як в лісі. Так, дивіться, я зриваю з корінням, тому що один раз ми так тупанули, типу, почали зрізати їх і залишати ніжки. Що сталося? Е, ці ніжки дуже сподобалися якимось мошкам, які звідкись тут взялися. І їх просто тут було колонія. Е, довелося то все пшикати, і оскільки це багатоквартирний будинок, то в нас мошки пішли через вентиляцію до наших е, будинків. От, тому я вже так не роблю. І так. О, гляньте, аж з этим, з землею. Трохи. Ні, все одно прийдеться мені ці корні забрати, бо так і, так і заведуться в мене тут. Оці я залишу. Чик. Боже, ах, як воно пахне бомбічно. Дивіться, вони великі, але все одно ще плівочка не відкрилася. І вони як молоденькі. Боже мой, какая пісня. Оці я залишаю малюків. Ми їх ще трошки підільємо і хай собі ростуть. Я такі познімаю найбільші. Ладно, це вже відвалився. Ось що. Знімаєш тут, диви. О, гляньте, які вони. Боже, як тут пахне. От шкода, що камера це все не передає. Тут просто кайф. Так, оцього забираю. Цей маленький. Ох. Ти відчуваєш аромат? Скажи, кайфушка. Оператор мій невозмутимый. <laughs> Так. О, вже глянь, вже майже тазик не збирався. Зараз зважимо, що ми зібрали. Ну, потім, так? О, кайф.
То помити ж треба.
Ну це ефектно.
Так, як називається таке відео, де, типу, озвучки ніякої немає, але я, знаєш, коли там готують, там просто хруст такий.
А С М Р.
О, як як?
А С М Р.
О, це воно. Забираємо ті, що повідпадали. Так. Дивись вже скільки у мене. А? Так, десь упав гриб. Диви. О, бімба. Гарний сьогодні день. шістнадцяте листопада. Я намагаюся згадати, а чого, коли прийшла така думка, ой, до нас десь впав, це висадити гриби вдома. А це був період ковіду, коли нас всіх позакривали вдома. І, типу, і в ліс навіть ніхто не їздив. Всі так боялися того страшного ковіду. І мені так хотілося поїхати по гриби. І хазбенд взяв і придумав, щоб я могла просто піднятися на поверх вище і збирати собі гриби. <laughs> Оце так зародилася наша ідея. І це вже декілька років. Ми собі, ой, висаджуємо. Ага, ще ж аж випадають. Висаджуємо гриби. Вже пробували їх по-різному готувати, і сирими їсти, і консервувати, маринувати. І швидка мариновка, це щоб зразу можна було їсти. Так їдеш в гості, пішов собі, нарвав грибів, швиденько замаринував і приїжджаєш. І в першу чергу я вам хочу сказати, що в гостях летять мої гриби за столом. І вже, мабуть, я приїжджаю в гості, у всіх асоціація Оля — це гриби.
Угу. А ну-ка, тримай тазик.
То можна ж поставити, ні?
Ну, давай. Чи посадити якось. Зовсім малі. Відламалися. Оце все біленьке, оце, це будуть іще грибочки. Ладно, цих я забираю, то що вже повідпадали. О, є. О, є. Треба було музичку якусь собі включити. Боже, боже, ну що це мало, я забираю. Так, ці в мене оцього візьму. А ці залишаю. Так, а ну-ка. Візьми, тако познімай, що в нас лишається ще. Оце ще маленький я позалишаю, завтра зберу. А зараз е- зважу, що в мене вийшло, дивіться. Це в мене три тазика вийшло. І зараз ми вийдемо, зважимо. А, Оль, ще секунду. Так, ось я ще хочу вам показати е, на сьогодні, що ми маємо в приміщенні нашому. шістнадцять, десь шістнадцять-сімнадцять градусів і сімдесят відсотків вологість. От, це для них е, чудова температура, їх мікроклімат. Як бачите, світло їм не потрібно, вони повністю в темноті ростуть. О, ідемо зважувати, скільки в нас вийшло. Пішли.
Майже не нагинаєшся.
Видно, да?
Так. Так. Чик.
Давай дивитися. Так, тазик у нас сто п'ятдесят грам. Ну, получается два триста п'ятдесят. два триста п'ятдесят, цей сто грам. Кіло чотириста, три сімсот п'ятдесят. І оцей тазик
Десь сто грам і кілограм. чотири сімсот, чотири вісімсот, коротше, виходить. Да? чотири вісімсот.
Ну ось, це наш перший збір. У нас тут вийшло, то так, грубо кажучи, чотири вісімсот. Ви бачили, там ще позалишалися малюки, які будуть далі рости, ми їх пізніше зберемо. А ще раз нагадаю, що замовляли ми ці брикети в інтернет-магазині Daru точка in точка U A. Це не реклама, ми його не рекламуємо. Це колись ми його обрали рандомно, за відгуками, але це перевірено, тому що ми в них беремо ці, саме ці мішочки з білими печерицями, брали ще темні печериці. От, і пробували вирощувати їх осінню, весною. Всі ці відео є в нас на каналі, і в нас на каналі є всі етапи е, висаджування, догляду і вирощування грибів, от саме печериць, тому переходьте і дивіться. До цього відео в описі я теж додам посилання на ці відео. От, якщо ще є у вас якісь питання, пишіть в коментарях і з радістю вам відповім. Всім дякую за увагу, і хто хоче спробувати, пробуйте, вирощуйте гриби вдома. <laughs> Не обов'язково йти до лісу. Все, всім дякую і до нових зустрічей. Лишилося тільки зараз придумати, що мені з ними робити, як їх готувати. Все, дякую всім, пока. О, Міку прийшла, чекайте. Міку, скажи всім пока-пока. Ви бачите, яка вже Мікуся в нас виросла? Це наша Мікуся, яку ми знайшли в Славському, хто дивився наші відоси. От, це вона. Їй вже трошки більше року, але вона ще такий малюк, мабуть, карпатські котики, вони є такі малесенькі. Тому що в порівнянні з нашою Бусею, то Буся у нас танчик такий.
Ти сюди.
Давай. Давай. Так. Так. Всім привіт! Ви на каналі Грибочки ЮА. Оля і Міко. Вітаємо вас!